Вчинок, який для мене особисто був важким, я з товаришами намагався, намагався витяг, витяг з-під обстрілу тіло побратима, який загинув. Був дуже сильний обстріл. Ми розуміли, що ми можемо загинути всі. Ми були виснажені фізично, і нам приходилось тягти його по траншеї, в якій лежали трупи росіян. Це було, це було літо, липень, жара, і ті тіла вже почали розкладатися. Я не хотів, щоб вони, щоб вимазати товариша, і ми кожного разу, коли дотягували до такого трупа, ми його піднімали наверх, ризикуючи своїм життям, тому що все, що зверху, воно було під обстрілом. Ми протягували його по чистому, спускались знову в окоп, і ми таким чином його евакуювали.